Доброго дня! Сьогодні у нас дуже така гарна подія. Як бачимо, міст відновлений, наш міст через річку Сіверський Донець, пішохідний міст. Маємо сполучення, вже через нього пересуваються наші земляки. Хочеться сьогодні подякувати всім, хто був причетний до цього, е, нашим громадянам, комунальному підприємству Зміїв Сервіс, е, Зміївському лісовому господарству. І також особисто вже сьогодні можна подякувати і нашому голові Зміївської міської ради Павлу Голонікову за те, що він виконав свою обіцянку та до 1 листопада цей міст було відновлено. Сьогодні, як бачимо, наші хлопці вже закривають переправу. Вони 8 місяців відпрацювали на нас, на наші дві громади Слобожанську та Зміївську. Зараз ми підійдемо до, до них та подякуємо їм.
Да, все, хватит кататься.
Поки так. Поки що закриваємо, да.
Сколько?
Вроді б закрилися.
Скоро лед, скоро буде лед.
А там як повезет.
Скоро лед.
Дякуємо вам від всіх.
Але в душі ми залишаємося з вами.
Скільки ви 8 місяців відпрацювали?
Так, з 8 березня ми працювали е, і до, до сьогоднішнього дня, в принципі, це останній день у нас. Е, Тому ми, в принципі, всі компанії, всі на зв'язку. Якщо буде треба допомога, то ми завжди будемо на, виходити на допомогу на переправу, якщо буде необхідність. Так що,
Дякуємо. Чим будете тепер займатися? Хлопці, будете волонтерити?
Так, безумовно.
хто буде волонтерити, хто буде продовжувати волонтерити.
Далі буде допомагати.
Так, звісно, а як далі? Ну, Нема доріг.
Інша ніяк.
Саньок, тебе знімають.
Дякуємо вам.
Всього найкращого.
Всього вам найкращого.
І вам дякуємо за підтримку, дуже дякуємо.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!